Так, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде тема заміна датчика стоп-сигналу. Ось він в мене знаходиться вже в руках. Зараз я вам розкажу, як його легко та без нервів достати. Що нам необхідно? Для початку знімається оця вся ерунда. Ось вона. Ця кришечка не обов'язково, вона отут внизу знаходиться. Но обов'язково зняти ось цю штучку. Болтики заберу. Вона у нас просто на таких защолочках. Ось так стоїть. Ми її піддираємо і легенько знімаємо. Наступне, що ми беремо, беремо бітку Торс двадцять та відкручуємо ось такі болтики, які тримають безпосередньо ось цю кришку, ось тако знизу. Там нічого складного. Зараз я вам покажу. Ось тут воно тримається, тут ось воно тримається, ще там в декількох місцях, ось тут. Відкрутити, я думаю, то не буде проблемою для вас. Далі залазимо під педаль тормоза. Оба! Під педаль тормоза ми бачимо ось таке от діло. Ось у нас роз'єм безпосередньо, який втикається от сюди. І сам цей датчик знаходиться ось тут. Отак от він там стоїть. Розказую, як його зняти. Зняти його дуже легко. Ось ці вуха вставляються в ті пази і просто прокручуються. Тому, щоб їх зняти, вам необхідно сам цей датчик прокрутити проти або за часовою стрілкою. Подивитись, воно легко прокрутиться, і тоді він у вас опиниться в руках. Ну, а далі ви з цим датчиком їдете в магазин та купуєте новий. Ну і заміна відбувається аналогічно. Ми його вставляємо Ой, як незручно. Та прокручуємо. Ось. Побачили, на? Зараз я постараюся. Ось він знаходиться. Його просто проти. Ось. Проти часової стрілки. Чикс. І він, він у нас в руках. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляди. Вам гарного дня та всього доброго.